6 грудня Православна церква відзначила День пам'яті святого благовірного князя Олександра Невського. У цей день виповнилося 100 років храму на честь цього святого у місті Могилів-Подільський, що на Вінниччині. Церкву побудували за наказом Санкт-Петербурзького військового відомства для військовослужбовців 48-го Одеського полку.
За його відносно незначний вік храм закривали тричі. У роки Великої Вітчизняної війни фашисти взагалі влаштували у будівлі стайню. У 1952 році тут відкрили військовий клуб. Купол знесли, зруйнували дзвіницю і мармуровий іконостас. Також зник і артилерійський лафет царської армії, на якому здійснювали відспівування полеглих воїнів. На стіні розписи загальною площею понад 150 квадратних метрів замалювали товстим шаром фарби та вапна. Споруда довгий час знаходилася на балансі Могилів-Подільського прикордонного загону. У 1994 році храм передали церковній громаді.
Почали діяти, і незамітно якось час швидко пролетів, і сьогодні ми бачимо, що вже є і моральне, і духовне піднесення. Помінялось враження і багато в кращу сторону. І це було, певно, саме більше для мене, коли я побачив, що храм необхідний для людей. І це мене надихало на майбутню працю плідну і на розвиток і розбудову храму.
Своїми першими враженнями від знайомства з храмом ділиться полковник інженерних військ Олександр Кесель, ініціатор відновлення релігійної громади. Споруду відроджували саме за його проектом.
Я впервые вошел в этот храм 10 июля 1941 года. После того, как немцы вошли в город, здание это было раскрыто, и в нем находились остатки технического имущества легкого танкового полка Советской армии, который принимал участие в боевых действиях по обороне города Могилев-Подольского.
У свої 83 військовий інженер продовжує проектувати будинки для військових гарнізонів, де селяться співробітники Могилів-Подільського прикордонного загону, дислокованого у місті. Особливість Могилева-Подільського у розташуванні міста на кордоні з Молдовою. По прикордонній смузі дві країни розділяє ріка Дністер. Засновником міста вважається Єремія Могила, який пізніше подарував ці землі польському шляхтичу Стефану Потоцькому. І на знак вдячності останній назвав місто Могилевом. У 1795 році Російська імперія викупила поселення у його польських власників. Згодом за рішенням Санкт-Петербурзького військового відомства тут звели полковий храм святого Олександра Невського.
Здесь в 200 метрах от церкви находилась крепость. Древняя крепость – это приблизительно крепость 17-18 века, которая впоследствии была при советской власти тюрьмой, и в настоящее время она разрушена, и там находится заправка. Ниже этого здания, в сторону Днестра, на 300 метров, была расположена казарма.
Казачьего полка, который здесь располагался до революции. И потом располагался еще 78, располагался так называемый Одесский пехотный полк. И там же расположен был штаб этого пехотного полка. Вот такой комплекс представляет собой здесь церковь, казарма, крепость.
До столітнього ювілею святині відновили первісні настінні розписи, сховані під товстим шаром сторонніх матеріалів. Реставрацію ікон здійснили майстри з Почаєва. Образ Божої Матері Скоропослушниця спеціально для церкви було написано на Афоні. Наймолодші віряни відвідують недільну школу. Серед парафіян багато військових, які служать у місцевому прикордонному загоні. Дехто з них співає у церковному хорі. Парафіяни у міру можливостей піклуються про збереження і відродження своєї церкви, архітектурної перлини українського Придністров'я.